Вітаю, мої прекрасні жінки! Сьогодні у нас практичний ефір, на який ви мали прийти підготовані із мінімум п'ятдесятьма написаними своїми мріями, цілями, справами, які ви постійно відкладаєте. І сьогодні я поділюся із вами технологією, технікою, яку я також отримала в свій час на певних навчаннях, як можна забрати звідти енергію. Справа в тому, що якщо ви прокидаєтеся зранку і у вас або в голові купа справ, або ви вже прокидаєтесь без енергії, ще цілий день там треба працювати, треба щось робити, а ви вже втомлена, то є велика вірогідність того, що ви тримаєте всі свої справи в голові. Наприклад, там, зробити манікюр, і ви тримаєте це в голові. Запустити якийсь новий проект, ви тримаєте це в голові. Купити, от зараз скоро школа, всі там покупки для дитини до школи. І ви все це тримаєте на собі. І постійно оці незавершені справи, вони крадуть у вас енергію. Ще більше енергії крадуть е, якісь моменти, які ви хочете зробити, але, можливо, вони для вас не важливі. Прочитати книгу певну, записатись на курс малювання. Це бажання є, імпульс був створений, але воно не було реалізоване, і воно зависло і забирає у вас енергію. От якраз сьогодні ми зібралися для того, щоб зрозуміти, що для вас є важливим справді, що ні, що вам потрібне, а що ні, і забрати собі назад оту зависшу енергію. Для цього ви підготували мінімум п'ятдесят, тому що е, якщо у вас немає якихось п'ятдесят бажань чи цілей, я не скажу, що вправа взагалі не буде вам актуальною, але краще тоді відкладіть і не робіть. Напишіть повний список, бажано мінімум п'ятдесят, а то і більше, і тільки потім поверніться до запису цього ефіру, тому що я його залишу, звісно, і зможете з максимальною користю зробити, тому що е, в кінці цієї вправи я буду давати розшифровку. Якщо ви будете це вже знати, вона е, не так корисно з вами пропрацює і не так корисно витягне з вашої підсвідомості якраз моменти. А Нами управляє те, що ми не усвідомлюємо, наші внутрішні цілі, цінності, які у нашій підсвідомості. І коли ми їх витягуємо на поверхню, коли ми усвідомлюємо, то нам легше тоді управляти нашим життям. Отже, я сподіваюся, що ви всі з списками. Можна взяти листок а чотири, можна взяти в клітиночку блокнот, буде зручніше. Чим більше, тим краще. Я просто зробила, взяла невеликий, для того, щоб мені було зручно вам все це малювати. Значить, ми малюємо такий графік, як у школі. Тут у вас, мабуть, в перевернутому варіанті, в дзеркальному, але у вас має бути зліва проведена така лінія, як графіки ми малювали в школі, і справа дві системи координат. Зверху у вас буде важливо, збоку у вас буде терміново. І потім ви малюєте отакі от е, насічки, і кожна із них буде означати десяточку. І так до ста. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто і сто. І так само в горизонтальну сторону десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто і сто. І тепер що ми робимо? <clears throat> У нас є певний список наш. Ми беремо е, пункт один, тобто перше щось із списку. Ну, наприклад, у мене було розібрати речі із шафи. Я це вже зробила, але е, для мене це було е, не дуже важливим, але досить терміновим, тому що ми фарбували стіни, я вирішила в рожевий перефарбувати в дитячій кімнаті стіни. Як ви бачите, у мене шафа рожева, я зараз в дитячій кімнаті. І я вирішила перефарбувати, і мені потрібно було розібрати шафу. Це не так важливо у мене було в пріоритетах прямо, але це було досить терміново, тому, наприклад, я ставлю там терміновість дев'ять, важливість, ну, наприклад, там п'ять. І ставлю таку собі, це неправильно, таку собі е, крапочку. Далі беру там е, закінчити сайт по психопортрету. Е, і виставляю, наприклад, у мене це і важливе, і термінове десь приблизно тут. І так виставляю свій кожен пункт, який у мене є із мого великого списку, але виставляю не просто крапочку ставлю, а ставлю одиничка. Тут можу ставити крапочку, а можу ставити відразу двієчку, як, як зручно. Можна крапочку і поруч двієчку, можна просто двієчку. Тобто Я всі, весь свій список проставляю по цій шкалі. Наскільки це важливо і наскільки це терміново. Це не матриця Ейзенхауера, е, ні, тут трошки інша система, е, я все детально поясню, просто додивіться, дослухайте ефір. Отже, проставляємо, давайте разом з вами, я досить швидко все це буду робити, але ви зможете потім доробити всі свої моменти е, пізніше. Е, проставляємо всі, всі свої п'ятдесят чи більше пунктів циферками. І я потім розкажу, що робити. Отже, значить, зараз <clears throat> ділимо, ділимо наш графік пополам на п'ятдесят і тут на п'ятдесят. Тепер верхні два квадрати, цей і цей, робимо так само на чотири частини, тобто на двадцять п'ять і на два, і на сімдесят п'ять, так? І тут так само продовжуємо, і знов на, на половинку. У підсумку у нас вийде тут, дивіться, якщо по вертикалі, то п'ятдесят, сімдесят п'ять ми проводимо лінію, і тут виходить по горизонталі ми проводимо так лінію по, по розмітці горизонтальній на п'ятдесят, і у верхньому квадраті на сімдесят п'ять. Зрозуміли? Два верхніх квадрати будуть на чотири поділені, і тут вийшло два квадрати. І тепер кожен квадрат я буду вам розшифровувати. Значить, дивимося. Е, зліва направо, так? Один, один, два, три, чотири, п'ять. Чи навпаки, як п'ять правильно буде? Бо в мене просто в дзеркальному шість, сім, вісім. І отут буде дев'ять, а отут буде десять. А тут буде десять. Я сподіваюся, що вам зрозуміло. Отже, тепер дивимося, що у нас в кожному пункті, тобто наші крапки, наші всі циферки, які були всі наші в списку, вони потрапили в якийсь квадрат. І тепер кожен квадрат я вам розшифрую. <clears throat> Отже, перший квадрат, це отут він, отут найвищий, це те, що важливо, але не терміново. Це наші мрії. Наші мрії. Що з ними потрібно зробити? Або поставити дату здійснення і про, е, прописати план здійснити цю мрію, або просто про неї забути. Тому що мріяти – це прекрасно, але з мріями треба працювати. І в грудні я вас запрошую на свій е, марафон «Новорічна майстерня бажань». От якраз там ми працюємо із бажаннями, з е, підходом, який допомагає ці бажання втілювати. Тому що е, бажання і мрії без якогось плану – це просто, е, просто якийсь посил, який, можливо, ніколи і не здійсниться. Якщо ми хочемо їх здійснити, нам треба з ними працювати. Далі друга колонка – це наша стратегія. Стратегія життя чи стратегія бізнесу. Вона у нас має бути. Якщо у вас тут пусто, значить ви, можливо, і рухаєтеся, можливо, у вас і багато цілей і мрії, але стратегії у вас немає. Потрібна стратегія. Як ви будете втілювати? Це не дрібні цілі, це от ціленаправлена якась стратегія в розвитку вашого бізнесу чи розвитку вашого життя. Вона повинна бути. Далі третій пункт – це тактика. Отут буде більшість моментів, які потрібно <clears throat> зробити, щоб втілити вашу стратегію. Ну, візьмемо на прикладі бізнесу. Наприклад, там, щомісячний від бізнесу якийсь певний дохід. От ви хочете, хочете мати, тут ви прописали свою стратегію, я буду, така у мене буде направлена діяльність, та я буду продавати, наприклад. Тут в тактиці мають бути, як ви будете продавати, створити сайт, запустити рекламу, от воно тут. Далі, четвертий пункт – це е, вся дрібна е, операційна робота. Е, написати е, дизайнеру, щоб зробив сайт, е, подзвонити, записатися там ще, ще кудись. Е, почати там писати, у мене, наприклад, це почати писати е, гіпнозцілення. Тобто це все операційна робота, яку ви виконуєте, там робоча, не робоча, не знаю, помити, <laughs> помити посуд, це теж операційна робота. Тому е, це все дрібна дрі, така рутина, яку ви е, де, дещо можете делегувати, дещо можете самі зробити, але це просто справи, які треба Розписати в щоденник собі і взяти їх зробити, просто їх запланувати. Це те, що, можливо, треба зробити, ви відкладаєте, ви берете щоденник свій, пишете там в п'ятницю зробити те, в суботу те, чи там в будні дні, і оце все просто зробити. Далі, п'ятий пункт у нас класно колись би було зробити. П'ятий пункт ви можете викреслити, бо ви ніколи цього не зробите. Це те, щось прочитати п'ять книг в місяць, або записатися на курси танців. Якби ви хотіли, ви б давно записалися. Або перенесіть його в четвертий пункт, запишіться і зробіть, або просто викресліть, бо для вас воно не важливе. Або е- недостатньо ви цього ще хочете. Далі, шостий пункт – це справи, що не робляться. Для них потрібно виділити ресурс. У справах, що не роб... Ну, в мене немає такого пункту тут, точніше, в моїх номерочках немає цього пункту. Але справи, що не робляться, це те, що потрібно зробити, перенести його також в операційні процеси і просто їх зробити, бо вони чомусь відкладаються, вони для вас не надто важливі, або ви їх також переносите і виконуєте, або вони будуть отак висіти, ви просто про них забудьте. Далі, сьоме, це те, що хотілося би, але у вас на нього немає ресурсу. От тут ті справи, які ви б хотіли зробити, і, можливо, душа у вас відгукується на це, але на це у вас немає ресурсу. Потрібно, ну, взагалі, після цієї вправи у вас вивільниться ресурс, тому що ви або щось зробите, або зрозумієте, що воно для вас не важливо, і переглянете свої пріоритети. Але якщо ви хочете зробити оці справи, вам потрібно знайти для них ресурс. Далі, восьме, важливо б зробити. Сьомий і восьмий пункт немає ресурсу і важливо б зробити, але воно ще терпить. От сьомий і восьмий вам також потрібно розпланувати. Не обов'язково бігти й кидатися, все на світі робити, але розпланувати на якісь певні дні, можливо, там два тижні вперед чи на місяць вперед, і е, внести ці моменти в план і просто їх виконати. Далі, дев'ятий пункт – це ваша рутина.
І це, як правило, ті, ті моменти, які не термінові і не важливі, і вони, можливо, вам навіть не подобаються. Якщо є можливість, їх потрібно делегувати або забути про них. Краще комусь делегувати, бо тут насправді зазвичай якась певна рутина, яка неважлива і не дуже подобається. Але є моменти, коли рутину також треба робити. Якщо є можливість, її делегуйте. І дуже цікавий оцей пункт, тому що це е- терміново, не але не настільки для вас важливо. І отут ховаються не ваші цілі в десятому пункті. Тобто якісь моменти, які, можливо, ви взяли на себе зобов'язання, і їх уже треба би було зробити, але вони для вас не важливі, бо вони не ваші. Отут ховаються чужі цілі, не ваші. Проаналізуйте, що саме тут в десятому пункті, щоб зрозуміти, чи по своїй пріоритетності, по своїй важливості ви виконуєте якісь задачі, чи не обслуговуєте ви чужі програми. Тобто тут уже в терміновості є моменти, які ви, можливо, маєте вже ось-ось зробити, але ви не хочете їх чомусь робити, і вони отут у вас вже скопилися, бо це досить терміновий пункт, але він не важливий для вас. Тому проаналізуйте. Отак от, я сподіваюся, вам була ця корисна вправа, тому що мені в свій час, та й взагалі, знаєте, бувають такі стани, коли ти прокидаєшся зранку, і, в принципі, в тебе є план, ти знаєш, що робити, але бувають моменти, коли у тебе, і у мене також, я не, не фонтаную енергією завжди. Так, у мене дуже багато енергії, дуже багато ресурсу, але бувають моменти, які е, також ретроградні якісь планети можуть на мене іноді впливати, і ти встаєш зранку, і ти розумієш, що в тебе немає на це ресурсу, наче якісь фонові задачі, фонові програми, воно все бере твій ресурс, і е, тобі важко від того, що це не те, що ти лінь в тебе якась там, чи прокрастинація, але ти б хотіла зробити, але щось є, якісь блоки і моменти. Е, звісно, ця вправа не вирішує абсолютно всіх ваших проблем, але е, якраз у такій ситуації вона може допомогти розвантажити вашу нервову систему, упорядкувати, структурувати. Тобто від того, що ви пишете оцей список на папір, ви вже витягуєте оцю напругу з голови. Тобто ви контейнуєте всю ту інформацію, яку ви комусь щось обіцяли, щось треба зробити, списки задач, ви все це тримаєте в голові. І таким чином на папір ви все це контейнуєте і дозволяєте своїй психіці розслабитись. А оця вже вправа із розподілом на цілі мрії і то, що не буде зроблено, ви таким чином все це, що ви вийняли із себе, ви все це структуруєте і даєте собі зрозуміти, а що справді про мене, а що справді я хочу зробити, і чому моя мрія, яка вже довго, тут в першому пункті мрія, вона для мене важлива, чому вона не термінова? І коли ви усвідомлюєте це, то е, вам легше потім е, розпланувати ці моменти, е, якось розвантажити себе в тих моментах, які ви можете делегувати, наприклад. Якщо е, ми говоримо про бізнес, то, звісно, делегування – це дуже класна штука, яка розвантажує і дає вам простір для ідей. Але якщо ми говоримо про якусь домашню рутину, то, е, можливо, це запрошення клінінгу, можливо, це просто банально попросити чоловіка про допомогу, бо, е, може, він не знає, що ти втомилася, що ти тримаєш в голові купу задач, і, і в тебе голова вже аж кипить. А потрібно просто йому сказати: слухай, давай зробимо графік, наприклад, по неділям я взагалі не буду готувати, прибирати, нічого не буду, не буду робити, а це буде той день, коли ти піклуєшся про мене. І це буде вже ваш якийсь ресурс, а ви цього просто не бачили раніше і не усвідомлювали. Тому я сподіваюся, що е, справді була вам сьогодні корисною. Пишіть мені, будь ласка, відгуки, я буду дуже рада. Пишіть, будь ласка, в особисті, якщо є якісь запитання, якщо є якісь моменти, які б ви хотіли зі мною поділитися. І е, нагадаю, що в Академії самоцінності ми зараз продовжуємо курс «Рідні чакри», бо е, в українській системі, е, старослов'янській системі наші, ой, перепрошую, <laughs> наші рідні чакри, хотіла ногу перекинути, наші рідні чакри, їх не сім, як ми звикли думати. І східна система, вона класна, але справа в тому, що через е, Нас, більш як західних людей, Земля робить вдих, а через східних робить видих. І тому е, трошки по-іншому у нас влаштована наша енергетична система. В українських жінок е, в системі не сім, а дев'ять чакр в тілі. І ще є три чакри, дві зверху і одна під ніжками. І вони дуже важливі. Але в східній системі це не враховується. От ем, курс «Рідні чакри» – це такий доторк до сакральних знань. І це доторк не стільки до знань, які ви отримаєте, це більше про пробудження, про згадування, про розкриття тієї, тих знань, які є закодовані у вашій генетичній пам'яті. І е, коли ви сприймаєте таку інформацію, я вже маю перші відгуки, і я, коли почала вивчати, я зрозуміла, що це те, що я наче знала завжди. Просто я не вивчила щось нове, а я згадала. Тому щиро запрошую вас доєднатися до цього курсу. Все, я вас обіймаю, дякую, що ви були зі мною.